Сергій Леонідович, сьогодні не можу вас привітати. Декілька слів по грі. Що сьогодні у вас не вийшло і чому такий результат?
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам, привітати всіх з Днем Незалежності. На жаль, нам не вдалося зробити для наших вболівальників свято. Хочу привітати команду «Росаву», яка, в принципі, заслужено перемогла. Що стосується нашої гри, я не можу сказати, що ну, ми там на щось претендували. В основному в другому таймі ми взагалі нічого не, не зробили для того, щоб там претендувати хоча б на нічию. Так що у нас сьогодні з таким налаштуванням гравців, я там не хочу, як кажуть, отмазуватися, що там хворі, травмовані. Ні, це налаштування всієї команди. Може, десь хлопці зарані повірили в те, що вони щось можуть на майстерності, як показують всі команди в області, зараз одної майстерності замало. Треба бажання, треба виконувати те, про що ми домовляємося. Без, без цього всього, ну, найперше це бажання. Ми програли в бажанні, ми програли всі підбори. І в другому таймі ми нічого не создали для того, щоб реабілітуватися за перший тайм, хоча б забити, як кажуть, гол престижу. Так що ще раз можу привітати тільки команду «Росаву» з перемогою.
Як, як вважаєте, результат закономірний чи, можливо, десь все-таки везіння, не везіння, можливо, щось вплинуло на результат?
Будем. Ну, ви розумієте, для того, щоб сказати, що везіння чи не везіння, то треба як мінімум создавати ті моменти, з яких можна щось реалізувати. То, що ми там перекладина штанга в першому таймі, да, на, за рахунок, на рахунок першого тайму я можу сказати, що десь везіння. На рахунок другого тайму, ну, то, що ти контролюєш м'яч в сучасному футболі, це не значить, що ти виграєш. Треба реалізовувати ті моменти, які создавали, які ти создаєш. А ми, на жаль, навіть не, нічого не создали для того, щоб хоча б, я ж кажу, забити гол престижу.
Якщо порівнювати гру з профіспортом, де ви здобули перемогу три нуль, що в цій грі у вас порівнювати, якщо ці дві гри, що у вас не вийшло?
Ну, не вийшло. Саме перше, це налаштування в цілому на гру. Ми програли там єдиноборство, підбір м'яча. Я говорив хлопцям перед грою, що команда «Росава» грає в такий силовий атлетичний футбол. Ну, на жаль, десь нам не вдалося достукатися до наших гравців. Можливо, я ж кажу, вони повірили в те, що нам е, даються Там ми, ми ні разу не проігрували. Мо- Можливо, десь хлопці зарані повірили в те, що ми кожну гру можемо вигравати. Так що тут, тут я ж кажу, тут тільки питання до нас, до нас самих.
Якщо дивитися на результати сьогоднішніх е, матчів, що можете сказати? Е, Чи будете ще ставити цілі, боротися за медалі? Все-таки відстань від першого місця три пункти, також залишилась відстань у вас е, із У Т К. Як можете прокоментувати?
Ну, я вам скажу так, що цілі, цілі ми завжди будемо ставити як е, мінімум від ігри до ігри, як вже покаже сам чемпіонат. Тут ми можемо тільки сказати в кінці сезону. Звичайно, цілі в нас залишаються як максимум перше, мінімум бути в трійці, а то, що там відставання від е, карбону на три пункти, то ну, я вважаю, що ще е, нічого не втрачено. І так же само ну, в кожного залишається шанс е, здобувати очки і доставати лідера.
Дякую вам велике, успіхів у майбутньому.
Дякую вам.